Розпаковка на 1500 гривень, версія майстер прикрас. Ще й нігті собі наліпила, щоб бути як Едвард Руки-ножиці. І перший лот у нас ось такі підвісочки. Схоже трохи на двох курчаток, але це якби дракончики чи щось таке. Далі у нас різнокольорові крапельки. Ну, так собі якість. Тут 5 підвісочок чорних, найгарніша ось ця. Теж доволі непогана якість. А далі у нас ці чудові метелики, які підуть і на ловців сонця, і на підвісочки. Дуже гарні, мені подобається. І якість класна. А тут місячне каміння, ну, звісно, якесь синтетичне, але дуже гарно переливається і сяє. Це серветочки для того, щоб начищати свої прикраси, буду їх класти до замовлення. Підвіски, кіхтики. Свої все ще намагаюсь приборкати, бо щось відпадає постійно і не можу відкривати ці пакетики. Ще підвіски, дуже гарні такі як конектори, будуть центром композиції якоїсь цікавої. А це ті, які відкриваються, але відкрити я їх не змогла, але вони відкриваються. Дуже класні зірочки металеві. Синтетичне котяче око, яке переливається як гранат, дуже гарне. І крапельки вже просто червоненькі. Там одна була ще бракована, шкода, але дуже гарні. Це флюорит зелений, дуже дорогий, але, блін, який він класний. І натуральний лацедон лавандового кольору. Вони обидва натуральні, класні, важкі і холодні. Імітація перлів дуже схожа. Це все. Дякую.